Що ж, усім привіт, мої лисики! І сьогодні я буду робити, ну, скажімо так, огляд на моїх улюблених персонажів з Чотири Лідера. Чому саме Чотири Лідера, а не Коти Вояки? Тому що, скажу вам по секрету, я не читала Котів Вояків, тільки мангу. І ту, і то не всю. <clears throat> Там ще є дві манги, які я хочу купити. Це Біч, що то там, і Тигрозір, вроді. Тигрозір і Саша. Так ось. Так, я не читала Котів Вояків. А якщо навіть у мене є персонажі, яких я люблю звідти, як я вам це скажу? Точніше, ось дивіться, наприклад, я скажу, мій улюблений персонаж там Астраліста. Я не пам'ятаю, як її там по-українськи, тому да. <clears throat> Ви скажете, чому? Я скажу. Ну тому що вона мені подобається. Я ж не знаю її там характер, що там в неї було за дитинство, що там в неї взагалі було. Я знаю, ну, трішки, тому що я дивилася Ютуб, там історії і так далі <clears throat> Про Астралісту. Але ж, якщо там, наприклад, скажу про Синю зірку, що я про неї знаю? Що вона якась там провідниця, вроді би, чи ні? От я вам таке ж саме кажу. Тому е- буде чотири лідера. Чому саме чотири лідера? Тому що, <clears throat> ну, нікого, нікого не хочу образити, просто в Боньки зараз немає ідей. Вона не може робити відео, ну, про чотири лідера. Да, і плюс в неї, ну, я не знаю, можна розглашати цю інформацію чи ні. Ну, коротше, я не буду розглашати, а то вдруг вона не розрішить. Ну, те, що в неї уроки, е, тому вона не робить чотири камені. Е, про чотири камені ми знаємо трішечки менше, тому що там десь три-чотири серії. А про Дикі зірки взагалі мовчу, тому що вони, ну, зараз е, Юні пішла з каналу, і будемо надіятися, що все буде добре, і вскоре ми побачимо нові серії М- Дикі зірки. Я їх дуже жду, а також чотири камені дуже жду. Ну що ж. А, ну, а е, чотири літера там все зрозуміло, тому що він більш, ну, відкритий. А, ну, не відкритий, а, скажімо так, там більше ми знаємо про персонажів. Е, ну, так, ви зрозуміли. Ну що ж, я не буду гаяти час, і ми йдемо. Поїхали. П'яте місце. Агрест. Агрест. Аргренст. Що ж? Арденс. Арденс – це кішка, дуже схожа на сіамську, з рожевими очима. Вона кішка табору, табору комети. Заходила нині на територію диких кігтів. І зараз, ну, тому що ніч же ж вигнали з таб, <laughs> табору ем, диких кігтів, вона залишається в таборі комети, і з Арденс являються подружками. Навіть за те, що Арденс зайшла на їхню територію. Е, як Арденс каже, це було випадково. Чому я її недолюблюю? Не знаю. Ну, вона мені подобається просто, ну, зайти якось випадково на е, другу там територію, це, ну, якось не по-вояцьки. Yes. Ні, ну я розумію, що в моєму серіалі теж там этот, вот этот, э, <laughs> эм, <clears throat> ну, как его зовут, Вольт зайшов, ну, на територію другого клану. Але ми опустимо цей момент, тому що я кажу про чотири лідера, а не, ну, а не е, мій серіал. <clears throat> Так. Ну, більше я не знаю, нічого не можу сказати про Арденс Акрис. Ну, мені дуже подобається її ім'я, тому що, ну, воно таке прикольне, загадочне, можна так сказати. Ну, добре. Слідуючий.
Четверте місце. Ем, Білолап. Білолап – це кіт з е, чорно-білою шерстю та зеленими очима. Що я можу сказати про Білолапа? Чому він ну, оказався на четвертому місці, а не там на другому чи третьому? Він оказався на четвертому, тому що, ну, він дуже прикольний, зразу, можна так сказати, майже зразу подружився з Нічнолапою, подержав її та показав різні місця. Але Ожина. Ожина – це оранжева кішка з темними плямками по всьому тілу та е, голубими очима. Вона є м, медикішкою табору диких кігтів. Е, вона дуже добра, е, була наставницею для Нічнолапої, піддержувала її, показала все, що було в її силах. Ну, не все прям-прям, але показала половину хоча б. Чому вона на третьому місці, а не хоча б на другому чи першому? Бо е, коли, ну, так же само кажу, бо коли Нічнолапа розказала про е, те, що вона звільнила лиса, якраз Ожина, Ожина, е, скажімо так, надала ідею Крокозору. Ну, я розумію, він би міг її так вигнати, навіть якби Ожина не надала ідею. Але саме завдяки Ожині він сказав: дякую за ідею. Ну, ви самі розумієте. Так, така ж сама історія, як і з Білолапом, але Ожина більш доросла кішка вже. Вона медкішка, а не е, тільки учениця. І, ну, <laughs> я не знаю.
Ну, мені вона дуже подобається, тому що з перших днів, е, як у мене було майже е, з Пістролістей, е, вона навчала там її. Що це було? <laughs> Капець. Друге місце. Нічна лапа. Нічна лапа – це чорна кішка з на правої лап... і на правій лапці оранжевою шерстю. А також на кінці хвоста у неї теж оранжева шерсть. З оранжевими очима та е, серединою вушок. Чому на другому місці, а не на першому? Бо, як мені здається, е, ну, у неї якесь було загадочне і незрозуміле минуле. Здається, як на мій погляд, її мама чи її брати, там, сестри відказалися від неї. Ну, чи я не так ось якось розумію, не знаю. Вона новачка медкішки, але тому як її вигнали з табору ем, диких кігтів, вона приєдналася до табору комети, тому що комета їй запропонувала це. І, ну, на даний час я не знаю, хто вона, медкішка все ж таки, чи вже воячка. Ну, так. Чому на другому місці, а не на першому? На це питання, чесно кажучи, я не знаю, як відповісти. Вона головна героїня. <laughs> Да, так. Головна героїня чотирьох лідерів. Але чотири лідера не просто ж так називаються чотири лідера. Бо там буде чотири лідера. <laughs> Забагато чотирьох лідерів. <laughs> Да. <clears throat> Ну, як я думаю, вона стане одним з чотирьох лідерів, ну тому що це не може не бути таким, ну, таким, да, так. Е, чому на другому місці я таки не відповіла? А, я відповіла. Тому що, ну, вона мені подобається як людина та як персонаж. Але, ну, зараз я взагалі про персонажа кажу, ну, то так, так, <laughs> так.
Ну, чесно кажучи ж, кажу вам, я не знаю. Бо... Бо, <laughs> так. Бо ви не почуєте від мене толкової відповіді. Що ж, йдемо до першого персонажа, який мені дуже-дуже сподобався, і чому він мені сподобався, зараз ви і дізнаєтесь. Перше місце. Барабанна дроб. Це не, не дуже похоже на неї, тому... Ну, до речі, ви по... Ну, ви, коротше, зрозуміли, так. Будемо вважати, що ви зрозуміли. Тутурун, турун, тудутутун, тун-турун, тудутутун, тун-турун, тудутутун, ту-ту-ту-тун. Майже половина часу прийшла, як я заспівала ці турурун. Так. І це в нас... Мрія. Так, Мрія. Я б, напевно, поставила на нічну смерть, але вона як злодій, кажуть, так. Ну, коротше. <clears throat> Мрія. Чому Мрія? Чому не нічна лапа? Думаю, кожен з тих, хто дивився е, Чотири лідера, зробив би відео таке ж саме. І сказав, що нічна лапа на першому місці. Я, я сто пудов уверен, впевнена в цьому. <clears throat> Але так, не всі ми унікальні. І не всі повинні бути на першому місці. То, точніше, як от нічна лапа і також сам цей, як його, Вогнезір. Його би точно поставили на перше місце. Але ні, я передивилася багато відео, ну, про улюблених персонажів і не побачила там перше місце Вогнезора. Він був на третьому, на другому, але не на першому. Так. <laughs> Е, так, а тепер будемо переходити до теми, а то ми якось далеко залетіли. Чому Мрія? Мрія, чому іменно вона? Мрія – це біла кішка із сірими, як у тигра, можна так сказати, полосочками. І якщо я не ошибаюсь, то вроді би як з ромбиком на, на лбу. Ну, якщо я ошибаюсь, то вибачте мене дуже, тому що я записую зараз це взагалі на іншому станку, чи як воно там називається. <laughs> Ну, ви б зрозуміли. Ні, я так і знала. Е, і з голубими, як небо, очима. Е, Мрія є відображенням нічної смерті. Вона є добрим персонажем, як е, ангел, можна так сказати. А от нічної смерті це як дьявол. Ді- дьявол. Біс. Як це правильно кажеться по-українськи? Коротше, бісом є вона. <laughs> Так. Але зараз ми говоримо про мрію. Е, мрія, як для мене, е, чомусь е, ну, в неї є якісь схожості з Марія. Мрія, Марія. <laughs> Ну, і плюс її ім'я кажуть як Мрія. Ну, точніше, мріяти. Мрія. Ну, ви зрозуміли, мечта. Ось. І думаю, що е, якщо е, буде така серія, то Мрія якраз буде, може, ісполнить е, желання, е, бажання нічнолапою якесь. Ну, е, вона мені подобається, тому що я дуже люблю білий та голубий кольори, кольора, як це правильно кажеться. <clears throat> Да і плюс вона, ну, добрий персонаж. Я дуже люблю добрих персонажів. Хоча мені дуже подобається Рей, тому що він такий злий, такий, такий тупой. <laughs> Яка я класна! Свого ж персонажа обізвала тупим. Ну, молодець, Аліна, ти, ти, ти просто чудо, ти просто сказка. Взагалі. Ех. Не знаю, про мрію, скажімо так, вона на першому місці, тому що я не знаю, тому що вона мені подобається. Так. Так. Я нічого більше не додала. Додала, так. Можете мене побити тапком по голові, я все одно вам не скажу, чому я її люблю, тому що я не знаю, тому що вона мені просто подобається, та яка історія з Астралістою. Хоча Астраліста є.
Так, коротше, я прийшла сюди не балакати про якихось других персонажів, а про тільки это, камені. Чотири лідера. Ой. Що ж, а на цьому, я думаю, буду закінчувати. Ой, як я хочу спати. Ну, так. Всім дякую за перегляд, що додивилися до кінця моєї... Я опять забула. Моєї безтолкової речі. Дякую, що додивились до кінця. Всім дякую за перегляд і гарного дня. Па-па!